У Ямполі попрощалися з 46-річним воїном Віктором Федченком, який 22 жовтня загинув при захисті Авдіївки. Віктор приєднався до війська в перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає ямпільський селищний голова Ольга Губар.
Він виріс тут, працював тут. Його знають майже всі ямпільчани. Протягом життя він займав різні посади, був прекрасною людиною. Він завжди радів життю. Гарний товариш, надійний товариш, дуже люблячий син, дуже люблячий чоловік, батько, брат. Віктор Михайлович – учасник АТО. І тому з перших днів повномасштабного вторгнення він зі зброєю в руках став на захист нашої країни, воював в найгарячіших точках, і його життя обірвала рашистська пуля саме під Авдіївкою.
Інна Дзюба – однокласниця Віктора. Цього року у них мала бути зустріч випускників, каже жінка, 30 років після закінчення школи.
От Віктор Михайлович, кажуть побратими, ну для нас він буде завжди Вітя, світла людина, гарна, ніколи нікому ні в чому не відмовив. Зібрались ми, однокласники, і ми в шоці. Оце наша така зустріч, я не знаю, вічна слава йому, вічна пам'ять. Ми дуже вдячні нашому герою.
Побратим Віктора Федченка Андрій Шебет розповідає, що серце ямпільчанина перестало битись під Авдіївкою. Нині там захисники ціною життя утримують місто під натиском переважаючих сил ворога.
Вітя — це як людина, він взагалі саме ідеальний, він ніколи нікого не обідив. Як командир він саме ідеальний, він все время заботився о своєму составі, о личному, і не тільки, в своєму підрозділі. Він старався де везде лад навести у всіх підрозділах, підтягнути де що. Дрони, мінометний обстріл. Ви самі знаєте, що таке.
Поховали Віктора Федченка на місцевому кладовищі Ямполя. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.